На одній з ділянок фронту на Донеччині ухвалено рішення відвести сили та засоби з невигідних позицій, повідомив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Додав, це робиться для збереження життя особового складу.
Це дало можливість не лише зберегти бійців, а й покращити нашу оборону. Ворог несе втрати, і ми маємо змогу діяти ефективніше. За останній місяць, завдяки спільній роботі розвідників, операторів дронів, артилерістів, мінометників, танкістів та піхоти вдалося знищити понад тридцять одиниць ворожої бронетехніки і понад дві тисячі окупантів.
Імовірно, припускає воєнкор Богдан Пападін, йдеться про відхід із позицій на Новопавлівському напрямку. Там є певні вогневі кишені, де дуже складно тримати оборону. Кілька воїнів повідомляли, що саме там ворог планує взяти в лещата українські сили оборони та стиснути їх у районі Дачного, що на Дніпропетровщині. Тож Наєв вирівнює лінію фронту.
Я не вважаю, що це критично, якось критично там буде позначитися на фронті, ну, наприклад, там у випадку, чи ворог дійде до кордонів Дніпропетровської області. Навпаки, це повинно посилити позиції Збройних сил України на тих ділянках визначених рубежів оборони безпосередньо Т Г Р, Велика Новосілка і Наєве. Тобто він намагається зараз таким чином стабілізувати лінію фронту, тому що Наєв бачить, що в нас є багато проблем і в логістиці, ну і, звичайно, в ось цих вогневих мішках, які утворились і які довгий тривалий час ми утримуємо, але це утримання, ну, дається досить дорого.
За даними воєнкора, допоможе стабілізувати лінію фронту і прибуття на Новопавлівський напрямок свіжих підрозділів. Вони вже з'являються на тій ділянці.
Всі розуміють, що захід сил Російської Федерації в Дніпропетровську область – це буде, по-перше, великий удар по е, іміджу е, керівництва країни, яке не змогло безпосередньо запобігти цьому. Тому зараз будуть всі кроки робити для того, щоб зупинити тут ворога, як це і відбулося на Покровському напрямку, там в районі Удачного.
Я не виключаю, що є, є от підготовка для тривалого припинення вогню, і, і виходячи з цього, вирівнюють фронт так, щоб, ну, щоб можна було тримати позиції е, стабільно і довго.
Тим часом видання Bloomberg із посиланням на джерела в Європі та Москві пише, що Путін на час тридцятиденного припинення вогню вимагає зупинити поставки зброї Україні. Раніше російський диктатор озвучував ще й умову згортання мобілізації. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Дніпро ТВ.